Чи замислювався ти коли-небудь, чи залишається душа на землі після смерті? Чи приймають її, чи відкидають? Сьогодні ми поговоримо про те, про що більшість боїться навіть пошепки згадувати, про те, що відбувається з душею відразу після смерті. Не через тиждень, не на страшному суді, не коли Ісус повернеться. А саме в ту мить, коли твоє серце зупиняється, тіло холоне, і справжній ти, твоя душа, залишає цей світ. Чи літає вона десь поруч? Чи затримується біля тіла, спостерігаючи за тими, кого любила? Чи миттєво вирушає туди, куди її покликано? Ми готуємось до всього в цьому житті, до свят, весіль, кар'єри, відпочинку. Але до єдиного, що обов'язково станеться з кожним, до смерті, ми не готові. Ми уникаємо цієї теми, прикидаємось, ніби вона надто загадкова. Але Біблія не залишає нас у темряві. Бог не мовчить про те, що чекає після останнього подиху. Писання дає чіткі, сильні, беззаперечні відповіді, якщо ми сміємо їх почути. Це не історія про привидів, не емоційні вигадки чи чужі свідчення. Це правда. Про твою душу, про твою вічність, про твій останній подих і наступну реальність після нього. Тож послухай уважно. Це не просто інформація. Це попередження. Це дзвін пробудження. І, можливо, саме для когось, хто зараз слухає, це найважливіше послання у житті. Бо незалежно від того, готовий ти чи ні, твоя душа вже має призначену зустріч. І сьогодні ми дізнаємось, що станеться, коли вона на неї прийде. 1. Що таке душа і чому вона настільки важлива після смерті? Щоб зрозуміти, що чекає душу за межами життя, спочатку треба усвідомити, чим вона є: ти не просто тіло. Не просто м'язи, кров і кістки. Ти не професія, не заслуги і не минуле. Ти – душа. Буття 2:7 говорить: «І створив Господь Бог людину з пороху земного і вдихнув у ніздрі її подих життя, і стала людина душею живою». Зрозумів. Бог не просто зліпив тіло, Він вдихнув у нього душу. Це і є справжній ти. Твоя воля, почуття, думки, твоя вічна сутність. Тому Ісус сказав у Матвія 10:28: «Не бійтеся тих, хто вбиває тіло, але не може вбити душу, бійтеся того, хто може погубити і душу, і тіло в пеклі». Тіло тимчасове. Воно повертається в порох. Але душа не вмирає. Тож дозволь поставити запитання, яке пронизує до глибини: якщо душа – найважливіша і вічна частина тебе, чому ти все життя дбаєш лише про тіло? Ми годуємо його, одягаємо, тренуємо, пестимо. Але коли востаннє ти готував свою душу? Бо коли смерть прийде, а вона прийде, тіло залишиться. Його поховають, забудуть. Але душа піде далі. І, віруй чи ні, вона вже знає, її дім не тут. Той тихий поклик, який ти відчуваєш, коли залишаєшся наодинці, той страх перед смертю, те відчуття, що має бути щось більше, це прокидається твоя душа. Бо справжнє питання не в тому, чи виживе душа після смерті.
Справжнє питання – куди вона піде? Як швидко вона туди потрапить? Чи може залишитись тут хоча б на мить? І найстрашніше, чи готовий ти до того місця, куди вона вирушить? У другій частині ми зануримось глибше, у сам момент смерті. Бо все змінюється за секунду, і вічність не чекає. 2. Момент смерті. Що відбувається з душею одразу після? Давай скажемо прямо. Що насправді стається в ту мить, коли ти помираєш? Не через 10 годин, не на похороні, не на суді. А саме тоді, коли твої легені видихають востаннє, серце зупиняється, а мозок занурюється в тишу. Куди йде душа? Чи затримується вона? Чи зависає десь у кімнаті? Чи залишається біля тіла? Ні. Біблія говорить чітко, душа вирушає миттєво. 2 Коринтян 5:8 говорить, бути відсутнім у тілі означає бути присутнім у Господа. Розумієш? Немає затримки, очікування чи проміжного стану. Душа одразу залишає тіло і переходить у духовну реальність. І все залежить від твого зв'язку з Ісусом, тебе або приймають, або відкидають. У Луки 16:22 Ісус розповідає історію про Лазаря, і помер убогий, і ангели віднесли його на лоно Авраама. Він не блукав, не повертався додому, його прийняли ангели, послані Богом. Але наступний вірш каже: помер і багатій, і опинився у муках в аду. Миттєво. Без проміжку. Без шансів змінити шлях. У ту мить, коли тіло здається, душа йде туди, куди прямувала все життя. Подумай про це. Після смерті немає часу переосмислити. Немає другого шансу. Смерть – не початок вибору, а наслідок уже зроблених рішень. Тож спитай себе, якщо б я помер через 5 хвилин, куди пішла б моя душа? Її зустріли б ангели, чи її втягнула б темрява? Бо, хочеш ти цього чи ні, душа не чекатиме. Вона буде судима такою, якою вийшла з тіла. Хай це отверезить тебе. Бо коли приходить смерть, вічність не стукає. Вона просто входить. 3. Чи залишаються душі на землі? А як же привиди і духи? Розберімо одне з найпоширеніших і найнеправильніше зрозумілих питань. Чи справді душі затримуються на землі? Ти чув історії. Бачив телешоу про привидів. Люди кажуть, що відчували присутність померлих, бачили тіні, чули шепіт, відчували холод. То що це? Згідно з Біблією, ні. Душі не залишаються. Еклезіаст 12:7 говорить, і повернеться порох у землю, чим він був, а дух повернеться до Бога, який його дав. А Еклезіаст 9:5 додає, мертві нічого не знають, у них більше немає нагороди, і навіть пам'ять про них забута. Тож кого ж бачать люди? Кого відчувають? Ось правда, це не душі померлих. Це обман. Левит 19:31 попереджає, не звертайтесь до медіумів і не шукайте спіритистів, щоб не осквернитись ними. Чому Бог це заборонив?
Бо нечисті духи, так звані знайомі духи, наслідують померлих. Вони імітують голоси, приймають обличчя, повторюють манеру близьких, щоб збити людину з дороги, посіяти страх і відкрити двері демонічному впливу. Той привид, якого ти приймаєш за свою бабусю, це не вона. Це дух, який знає твоє минуле і намагається закріпитись у твоєму теперішньому. Сатана – майстер підробок. Його улюблений прийом – використати наш біль після втрати, смуток, тугу, жаль і перетворити їх на ілюзію, ніби померлі досі поруч. Але це брехня. У Євангелії від Луки 16 Ісус говорить про велику безодню між живими і мертвими, прірву, яку не можна перейти. Євреям 9:27 каже: людині призначено один раз померти, а потім суд. Без проміжків, без фази привида, без блукаючих душ. Тож коли ти чуєш голос у темряві або відчуваєш чиюсь присутність у кімнаті, не будь наївним. Будь уважним. Бо якщо це не від Бога, це небезпечно. Хочеш відчути зв'язок із потойбіччям? Не клич мертвих, клич Ісуса. Бо тільки Він переміг смерть. І Він ніколи не приходить під маскою. Досвід близької смерті та подорожі душі. Чи доводять вони, що душа затримується? Багатьох людей захоплюють історії про те, що буває після смерті. Але мало хто розуміє це духовно. Я бачив себе на лікарняному ліжку. Я парив над тілом. Я йшов до яскравого світла. Мені сказали, що мій час ще не настав. Звучить знайомо. Дехто каже, що бачив рай або пекло і повернувся. Але чи означає це, що душа справді залишається біля тіла? Будьмо чесні. Деякі історії можуть бути щирими, інші – перебільшеними, деякі – демонічними, а частина – просто наслідок мозкової активності на межі життя і смерті. Але які б вони не були, вони не можуть суперечити Божому Слову. Ми не будуємо віру на досвіді людей. Ми будуємо її на Писанні. І що говорить Писання? Євреям 9:27. Людині призначено один раз померти, а потім суд. Немає другого туру. Немає повернення. Немає небесної екскурсії. Тож як пояснити тих, хто помер і повернувся? Просто, вони не померли повністю. Вони були близько. Серце могло зупинитись, мозок не реагувати, але за Біблією смерть остаточна. Душа не має квитка туди й назад. Коли хтось розповідає, що бачив рай, пекло чи ангелів, що робити? Перевіряти. 1 Івана 4:1 каже: не вірте кожному духові, а випробовуйте, чи від Бога вони. Чи відповідає їхня історія Писанню? Чи прославляє вона Христа, чи людину? Чи веде вона до покаяння, чи лише пробуджує цікавість? Навіть апостол Павло у 2 Коринтян 12 згадував, що був восхищений у рай, але не розповів деталей. Чому?
Бо небесні переживання дані не для видовищ, а для смирення.
І тепер модна тема – подорож душі.
Дехто стверджує, що може залишати тіло, блукати духовним світом, відвідувати інших у дусі.
Скажу прямо, це не від Бога. Це демонічне. Астральні виходи з тіла, духовні мандрівки, не дари, а пастки.
Сатана хоче, щоб ти думав, ніби ти духовно зростаєш, тоді як насправді йдеш у темряву.
Так, досвід близької смерті реальний, але не завжди достовірний. І ніколи не може бути джерелом істини. Єдине джерело правди – Біблія.
Якщо хочеш знати, що справді відбувається після смерті, не шукай голосів, видінь і відчуттів.
Шукай слово. Бо істина не в чужому досвіді. Істина у тому, хто переміг смерть і ніколи не повертався розгубленим. Почнімо з одного слова, яке часто зустрічається у Старому Заповіті – Шеол.
Шеол був місцем мертвих, не лише для безбожних, але для всіх. Його розуміли як царство померлих, тіньовий підземний світ, де душі перебували в очікуванні. Псалом 16:10 каже: «Бо ти не залишиш душі моєї в Шеолі і не даси святому твоєму побачити тління».
Це пророцтво про Ісуса.
Адже тисячі років Шеол був місцем призначення навіть для праведників. Але це не було покарання, це було очікування викуплення.
А тепер увага, Ісус усе змінив. Коли Він помер, Він не просто врятував грішників.
Він зійшов у Шеол і вивів звідти праведних. Ефесян 4, 8, 9 говорить: піднявшись на висоту, він полонив полон і дав дари людям. А що означає «піднявшись», як не те, що він і сходив спершу в нижчі частини землі? Ті полонені – це вірні, Авраам, Давид, пророки, які померли у вірі, але ще не отримали обіцяне. Ісус звільнив їх. І тепер віруючі не йдуть у Шеол, ми йдемо прямо до нього.
Але є ще одна дивовижна історія.
У 1 Самуїла 28 описано, як Саул, у відчаї, бо Бог не відповідав йому, звернувся до віщунки, щоб вона викликала дух Самуїла, і на диво це сталося. Самуїл з'явився, докорив Саула, і його пророцтво збулося.
Що це означає?
По-перше, це був не привид, це справді був Самуїл. Бог дозволив цьому не тому, що схвалював вчинок Саула, а щоб проголосити суд. По-друге, це показує, що душі праведників були свідомими й живими навіть до відкриття небес через Христа. Отже, старий заповіт навчає нас: смерть ніколи не була кінцем. Це був перехід.
Душі не зникали. Вони йшли в Шеол. Праведні чекали, безбожні мучилися.
А коли Ісус звершив обітницю, Він назавжди змінив їхній шлях.
Якщо ти в Христі, ти не залишаєшся у тінях. Ти входиш у присутність Царя.
Тож коли хтось каже, що Біблія не говорить ясно про потойбічне життя, покажи йому Бога, який планував вічність ще до створення світу. Бо навіть на найдавніших сторінках Писання історія душі завжди була вічною.
6. Що відбувається з душею віруючого? Скажімо чітко.
Коли помирає справжній віруючий, він не блукає, його приймають. Сам Ісус сказав у Луки 23:43, звертаючись до розбійника на хресті: «Істинно кажу тобі, сьогодні ж будеш зі мною в раю».
Не колись. Не після очікування. Сьогодні. Так швидко це стається.
У ту мить, коли душа залишає тіло, її зустрічає Христос. Павло підтверджує це у Филип'ян 1:23: «Бажаю відійти і бути з Христом, бо це незрівнянно краще».
Він не сказав почекати чи помандрувати. Він сказав відійти. Це означає залишити табір і повернутися додому. Без затримки, без чистилища, без плутанини. Небо приймає миттєво те, що Ісус уже викупив. А що відбувається, коли душа приходить туди?
Об'явлення 6, 9, 11 описує душі віруючих у небі, свідомі, живі, такі, що поклоняються Богові й чекають Воскресіння.
Вони не сплять. Вони живі, як ніколи.
Вони відпочивають, радіють, перебувають у спокої, але все ще очікують дня, коли Бог оновить усе.
Уяви це. Перше, що ти побачиш після смерті, не темрява, а світло. Перше, що почуєш, не тиша, а голос: добре зроблено. Більше ніякого болю.
Лише вічний спокій і радість. А тепер скажи, якщо б це сталося сьогодні, ти впевнений, куди піде твоя душа? Напиши свою думку в коментарях, і нехай це буде щира відповідь серця.
Більше жодних спокус. Жодних сліз. Лише сяюча присутність Бога. Саме тому Павло міг сказати у Филип'ян 1:21: «Жити для Христа, а померти – надбання». Бо для віруючого смерть – це не втрата. Це перехід. Це крок із часу у вічність.
Це вихід з битви у перемогу.
Це не кінець. Це початок усього, для чого була створена твоя душа. І ось найпрекрасніше, коли віруючий помирає, за ним приходять ангели. Так само, як за Лазарем у Луки 16:22. Ти не блукатимеш у темряві, небесні посланці супроводжують тебе додому. Тому якщо ти в Христі, не бійся смерті. Бійся жити без мети. Бо коли настане твій час, ти не загубишся у мороці. Тебе зустрінуть у світлі, в обіймах того, хто помер, щоб привести тебе туди.
Ось це і є обітниця для кожної душі, викупленої кров'ю, наповненої духом і покірної Богові.
Смерть не закінчує тебе, вона звільняє тебе. Що відбувається з душею невіруючого? Тепер тема стає серйозною.
Бо так само, як небо приймає праведних, пекло приймає непокаяних.
Немає середини.
Немає духовного очікування. Немає винятків для хороших людей. Кожна душа або йде до світла, або занурюється в темряву.
Ісус розповів історію у Луки 16, 19, 31 про двох чоловіків, багатого і бідного.
Обидва померли. Бідного ангели віднесли на лоно Авраама. А багатий відкрив очі і опинився у муках.
Зверни увагу, він не спав, не був без свідомості, не залишався на землі.
Він бачив. Він говорив. Він пам'ятав. Але було вже запізно.
7. У ту мить, коли він помер, його душа опинилась у Гадесі, тимчасовому місці для нечестивих перед судом.
Місці мук, полум'я і жалю.
І, друже, ця реальність не змінилась. Невіруючі не блукають землею. Вони миттєво спускаються у відділення від Бога. Їхні душі свідомі й мучаться. Не тому, що Бог жорстокий, а тому, що вони відкинули його милість.
Пекло не повне людей, яких Бог ненавидів. Воно повне тих, хто сказав йому: «Мені не потрібен ти».
2 Солунян 1, 9 говорить: вони будуть покарані вічною погибеллю, відлучені від присутності Господа. І це найстрашніше у пеклі, не вогонь, не біль, а відсутність Бога.
Немає присутності, немає спокою, немає надії. Вони пам'ятають кожен шанс покаятись, кожну проповідь, яку проігнорували, кожну молитву, яку відкинули, кожен тихий шепіт Святого Духа, на який відповіли «не зараз».
І ось жахлива правда, коли душа переходить цю межу, дороги назад немає. Лука 16, 26 каже: між нами і вами встановлена велика прірва.
Жодного переходу.
Жодних других шансів.
Не можна вимолити когось із пекла. Не можна заплатити, щоб викупити. Не можна домовитись.
Їхнє рішення в житті стало їхньою вічністю після смерті.
Ось чому це послання таке важливе.
Якщо ти зараз слухаєш і не знаєш Ісуса, це не просто інформація.
Це милість. Бог попереджає тебе сьогодні, щоб ти не був шокований завтра. Бо в ту мить, коли помирає невіруючий, його душа не зависає. Вона падає просто у ту реальність, яку відкидала. І вічність не сперечається, вона просто приймає твій вибір. Тож поки цей момент ще не настав, вибери мудро.
Бо вічність твоєї душі починається в ту секунду, коли зупиняється твоє серце. 8. Чому Біблія закликає готуватися зараз, а не потім? Завершимо цю подорож найважливішою істиною з усіх.
Ти не зможеш приготуватися після смерті.
Це брехня, у яку хоче змусити повірити сатана. У тебе ще є час.
Зроби це пізніше.
Почекай, поки станеш старшим, стабільнішим, серйознішим.
Але смерть не чекає, поки тобі буде зручно. І коли вона приходить, приходить і суд.
Євреям 9:27 каже: людині призначено один раз померти, а потім суд.
Не перевтілення, не блукання душі. Суд.
У ту мить, коли твоє серце зупиняється, починається твоя вічність.
Без перезапуску, без другого шансу, без повернення.
То чому ми живемо, ніби смерть – це лише теорія? Ми готуємось до весіль, до відпусток, до пенсії, але не готуємось до єдиного моменту, який гарантований кожному.
Ти можеш сказати: «Я вірю в Бога». Але і диявол вірить. Ти можеш сказати: «Я непогана людина». Але ніхто в пеклі не думав, що він поганий. Питання не в тому, чи ти ходив у церкву. Питання, чи віддав ти свою душу Ісусу, поки ще мав час.
Ісус сказав у Матвія 24:44: «Тож і ви будьте готові, бо Син людський прийде тієї години, коли не сподіваєтесь». І це стосується не лише його другого приходу, це стосується і смерті.
Ти не отримаєш попередження. Не прийде повідомлення з неба.
Буде лише один останній подих і зустріч із Богом, якого ти або любив, або відкинув. У Луки 12 Ісус розповів притчу про чоловіка, який сказав: «Їж, пий, веселися, у тебе багато запасів».
Але Бог сказав: «Безумцю, цієї ж ночі душу твою заберуть у тебе. Твоя душа буде вимагана. Ти не володієш нею, ти лише опікун. І одного дня Бог зажадає звіт. Що він знайде?
Душу, омиту кров'ю Христа, чи душу, що досі виправдовує себе?
У тебе одна життя, одна душа, одне вікно благодаті. І воно не потім. Воно зараз.
2 Коринтян 6:2 каже: «Тепер час Божої милості».
Сьогодні – день спасіння. Поки ти дихаєш, ти ще маєш шанс. Але коли подих обірветься, шанс зникне. Не грай з вічністю. Не відкладайте. Годинник не запитує дозволу. Коли настане твоя година, ти або піднімешся до слави, або впадеш у суд. Будь готовий. 9. Висновок. Твоя душа має призначення, а не затримку. Твоє тіло тимчасове. Твої здобутки, твоя робота, слава – усе залишиться тут. Але душа йде далі.
У ту мить, коли ти помреш, справжній ти не зникнеш, ти зустрінеш вічність. І почуй це, не існує кімнати очікування для нерішучих душ. Немає чистилища, немає лимбо, немає другого шансу. Душа не блукає, не чекає, не виправляється після смерті. Вона буде прийнята Богом, якому ти підкорився, або відкинута, якщо ти його відкинув.
Це не жорстоко. Це свято.
Бог віддав усе, свого сина, свого духа, своє слово, щоб ти не залишився непідготовленим.
І тепер ти знаєш істину. Питання лише одне, що ти з нею зробиш. Ти більше не можеш сказати: «Мені ніхто не сказав». Ти почув.
Ти дізнався, що Біблія насправді говорить про душу після смерті. І ти отримав шанс покаятися, віддати серце Ісусу, забезпечити свою вічність, поки не пізно.
Не відвертайся. Не глуши совість. Не роби серце кам'яним.
Твоя душа не просто проходить цей світ, вона прямує до вічності. І коли ця мить настане, ти вже не обиратимеш напрямок. Ти просто прибудеш туди, що сам вибрав.
10. Обери Ісуса. Обери зараз. Обери життя.
Бо наступний подих не гарантований.
А душа не чекає.
11. Друже, якщо це відео торкнулося тебе, підтримай його лайком, підпишись на канал і напиши в коментарях: «Я обираю життя». Нехай це стане твоїм першим кроком у вічність.